Я займаюся 3D-друком також на замовлення і для того, щоб досягати успішного друку і робити це постійно, я не мию пластину. Я використовую клей, але наношу його таким чином, про який ви, можливо, навіть і не здогадуєтесь. Є в мене ось така штука класна. Бачите, дуже швидко, економічно створює необхідну захисну плівку, точніше адгезивну. І все. Ось. Хочете собі такий же, пишіть, дзвоніть, зробимо. Дуже-дуже мала витрата клею, бо клей непоганий і зазря його розходувати не варто. Тому ось такий спосіб нанесення, ніде нічого не тече, не капає, не переливається. Одним отаким от маркером можна переклацати ці столи, не знаю скільки місяців. Чесно кажу, я не пам'ятаю, коли я його останній раз заправляв. Але воно працює. Тож підписуйся на канал 3D Farmer. Тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою.